Станом на ранок понеділка, 15 грудня, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано понад 120 ворожих обстрілів по 32 населеним пунктам у 16 ОТГ. Унаслідок російського терору є двоє загиблих у Середино-Будській та Великописарівській громадах. Поранено чоловіка у Кардашівці. Речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки атак по цивільній інфраструктурі міста Суми 14 грудня та проведення роботи з їх ліквідації.
Влучання зафіксовані по об'єктах цивільної інфраструктури. На місцях працювали співробітники ДСНС. Ми обстежували території, також доводилось ліквідовувати виявлені осередки горіння. Зокрема, внаслідок однієї з атак виникла пожежа в двохповерховій адміністративній будівлі. Безпекова ситуація була надзвичайно складною, тому що ворог в тому числі бив прицільно і по тих місцях, де працювали співробітники ДСНС, тому доводилось роботи призупиняти, техніку та особовий склад відводити в більш безпечні місця. Не дивлячись на всі складнощі, всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Інформації про травмованих не надходило.
Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.